Доброго всім дня, вітаю! Було таке дуже важке і складне питання про розлучення. Одна підписчиця запитала, сказала, що робити. Ми, я збираюся розлучитися, і зараз іде війна. І виникає таке моральне питання, чи маю я право під час війни, в такій складній ситуації залишити свого чоловіка, оскільки я в Німеччині, мені тут добре, чоловік в Україні. І я це питання зробила скріншот на Ютубі і закинула в Фенікс. <laughs> Вже три дні йде така полеміка, навіть чоловіки вже втручаються і говорять, що давайте ми розкажемо. Дівчата розповіли багато історій, я впевнена, кожен з вас, якщо ви мене зараз дивитесь, ви можете розповісти три історії про розлучення під час війни. Це питання моральне, це питання кожної людини, і ніхто не вправі вас судити, оскільки ніхто не жив з вашим чоловіком, і якщо ви чоловік, ви дивитесь мене, ніхто не жив з вашої жінки. Це справді індивідуальне питання. Є багато аспектів, які, можливо, є загальними. По-перше, давайте розглянемо ситуацію, такий от алгоритм. І ви просто подумаєте про себе і зможете, можливо, цей макет використовувати для аналізу своєї ситуації. Якщо ви живете зі своїм чоловіком і у вас все добре, починається війна, чоловік каже: сонечко, я тебе кохаю, я хочу, щоб тобі і нашому сину було добре. Ось, будь ласка, рюкзак, ось потяг, я тебе зараз посажу і ти поїдеш. Мені буде тут спокійно, я буду тут, піду в Зе Се У, але я буду знати, що з тобою, з нашою дитиною все добре. Варіант один. Варіант два. Відносини, які не складалися в Україні. Тобто чоловік і жінка жили разом. Ну, у нас багато причин, ми всі з Радянського Союзу, в яких не було сексу, в яких не було розлучення. І нас, на жаль, виховували так наші батьки, що ми живемо по певним таким постулатам, які є. Якщо ви одружилися, то, будь ласка, тут одружилися, там ви разом помрете. Чи ви щасливі між тим моментом, коли ви одружилися і померли, чи ви не щасливі, нікого не цікавить, бо люди ж будуть щось говорити. Ну, ви знаєте, да, в нас же ж люди, це в нас такий критерій поведінки, критерій всього. Ви собі живете зі своїм чоловіком, у нас дитина одна народилася, потім хтось загуляв, вирішили скріпити сім'ю, вашу родину, ще когось там родили, бо діти ж в нас скріпляють родини, то не важливо, що мама направо, батько наліво, але в нас діти. І ми їздимо там два рази в відпустку, з друзями, родичами зустрічаємося, ми робимо таку гарну картину. Як то кажуть, пір під час чуми. І оця вся картина існує, отакий каркас. Інший варіант, чоловік у вас нарцис, тиран, він каже, ти вдома сидиш з дитиною, ти не працюєш, нікуди не ходиш без мене, я заробляю гроші, ти ніхто і ніщо. Тако, таких родин багато, багато прикладів, багато конструктів. І починається війна.
Починається війна, ви берете дитину і ви їдете в Німеччину. І що тоді відбувається? В Німеччині, давайте конкретно беремо історії, так, життя в Німеччині. Ви приїжджаєте, вам дають квартиру, соціальну допомогу, страхування, ваша дитина ходить в садочок, ви отримуєте курси, і ви розумієте, що між вами і чоловіком дві тисячі кілометрів, півтори тисячі, вісімсот, скільки завгодно. Що дає оця відстань? Відстань дає можливість оцінити ситуацію з іншого боку. У вас трошки вмирають емоції, у вас включається те, що немає в мене, це мозок, да, бо я блондинка. Ви починаєте тим самим мозком думати, оскільки ви вже не бачите свого чоловіка кожен день. Він не капає вам на мозок і не каже, ти там погана, чи ти не зрозуміла мене, чи взагалі щось. Тобто у вас немає тісного контакту кожен день, оскільки ви можете там по телефону говорити. А це зовсім інше, якщо ви живете з аб'юзером. І оця відстань дві тисячі кілометрів, вона вам дозволяє тверезо подивитися на ситуацію і зрозуміти, та людина, з якою я прожила минулих десять, п'ятнадцять, двадцять років, це абсолютно не та людина, з якою я хочу померти. Це не та людина, з якою я далі хочу прожити двадцять років. Чому? У вас є фінансова стабільність, у вас є дах над головою, і у вас є ця відстань. І це те є, що лакмус. Лакмус для багатьох родин з України, які зрозуміли, що у жінок є шанс. Дуже багато було, до речі, коментарів у Феніксі. Хтось написав, дуже мені сподобався коментар. Жінка написала, що ви звідси всі поїдете, жінки повернуться додому, будете благати там своїх чоловіків, щоб він вам щось там розрішив. Взагалі ця фраза мене вона настільки е, збентежила, да, ви будете молити свого чоловіка. Слухайте, в нас середньовіччя чи що? В нас рівні права. Чоловік і жінка мають права однакові. Там було питання про дозвіл, щоб дитина виїхала за кордон. Навіть якщо ви розлучаєтеся з вашим чоловіком, так, все рівно, чи ви одружені, розлучені, оскільки у вас багатьох є права батька і мати, то він має вам дати дозвіл. Це інша справа. Ем, але от сама ця фраза молити чи там просити свого чоловіка, ну слухайте, він що, цар і Бог? Ем, давайте дивитися реально на все життя. Кожен має своє право. Інший варіант – це хтось розказує, що от справді жінка, яка мала проблеми з чоловіком, приїжджає в Німеччину, і ця відстань показує. А тепер інший фактор жалості. От жінка, яка написала це питання, вона каже, що він там, да, він страждає, я тут, мені добре. Дівчат, давайте подивимось правді в очі. Кому тут зараз добре?
Дівчата, які приїхали, половина травмовані, інша половина дуже травмовані, діти, які хочуть додому, які не можуть адаптуватися, джоб-центр, німецька мова, нові магазини, нове оточення. Вам набагато гірше було спочатку, страшніше, у вас багато було інших таких емоцій, ніж чоловік, який сидив там, де він є. Тому казати, мені тут добре, я тут прям нічого не роблю, а йому там погано. Взагалі почуття жалості, знаєте, воно дуже є таким негативним. Чому? Кого ми жаліємо? Тих, хто за нами. Ви котеня можете пожаліти на вулицю, оскільки дощ іде, котеня, собаку можете пожаліти. Але жаліти свого чоловіка, який є нормальним, здоровим мужиком, який вміє їсти, пити і собі приготувати, ходить на роботу або знаходиться в лавах Зе Се У, чого його жаліти? Ви, можливо, це спрацьовує така система захисту вас, да? Оскільки ви боїтеся того розлучення, ви собі шукаєте, ви собі шукаєте, як би так відтягнути той момент. Так, що б таке знайти? Ага, так, мені його жалко, бо в нас зараз війна. Якщо я зараз скажу, що я розлучаюся. Ну ви ж не просто так собі в голові придумали. Ваші відносини не функціонували останніх, можливо, два, три, чотири роки. Оскільки е, ну не буває просто так, щоб людина проснулася зранку, думає, так, що мені робити? Поп'ю я каву і піду розлучуся. У мене сьогодні якраз там Венера десь з Плутоном зустрілися і сказали, пішов ти нахрен Марс. Підемо розлучимося. Ці процеси, вони відбуваються в вас, вони бродять, вони, вони ходять, вони просто-напросто колись вибухають, як в тому жарті, да? Або каже, дно проб'є, або кришу знесе. От у вас зараз і зносить кришу, оскільки у вас з'явилося таке відчуття, що ви можете, в людини проявляються сили, і це нормально, це добре. Немає нічого гіршого, ніж як жити з людиною, яку ви не любите, а саме гірше не поважаєте. Любов так, хтось живе через обов'язок, бо мама з татом нас благословили, бо в нас там квартира, кредит, машина. Це взагалі бред. Чесно, я не поважаю людей, які починають мені розказувати, що а, в нас там загальні якісь такі, е, знаєте, речі, ми живемо разом. Один ходить направо, інший ходить наліво, діти це все відчувають, і люди просто знаходяться в такій зоні комфорту. Я, наприклад, за те, щоб людина жила своїм життям і дивилася і називала речі, по-перше, своїми іменами. Інша ситуація, хтось з дівчат приїхав, закохався тут в німця. Знов таки, якщо я люблю свого чоловіка, я його люблю. Пам'ятаєте, кажуть, що можна там увести, да, така фраза є, наприклад, чоловіка від жінки, там, коханця від коханки, але не можна забрати кохану людину від коханої людини. Якщо у вас гарні, стабільні відносини, то ці, цей рік, що ви друг друга не бачите, або цих дві тисячі кілометрів, це ні про що. Тому, якщо ви вирішили розлучитися і ви кажете, що от я прийняла це рішення, просто дзвоните чоловіку і кажете, останні три роки У нас з тобою не було спільної мови, секс у нас не функціонував. Часто секс також є дуже великою темою, проблемою, коли люди, в німців є такий вираз, до речі, Chemie stimmt. Chemie – це хімія, stimmt – це, скажімо так, підходить. Тобто, коли люди на хімічному рівні, вам подобається, як ваш чоловік пахне, вам подобається, як він вас торкається, як він вас цілує, вам хочеться, да, просто торкатися. Якщо останніх декілька років ви не могли його переносити на рівні вашого тіла, то це абсолютно не про що. Тому а, оці всі фактори, і якщо ще один фактор, ви відчуваєте себе вільною, ви розцвітаєте, ви приїхали в Німеччину, ви ходите на спорт, ви ходите з дівчатами на каву, а ви цього не могли робити в Україні, то це вірний шлях. І дуже часто, коли ви кажете чоловіку, так, я хочу розлучитися, він каже, в тебе є хтось? Справа не в тому, що у вас хтось є, справа в тому, що ви не підходите вже більше з цим чоловіком. Люди інколи живуть разом і йдуть один з одним певним шляхом. Але одна людина розвивається більше, інша людина не розвивається. Вона залишається в тому стані стагнації, в тому коконі, і вона собі тут сидить, ви собі там пішли, ви така прям красуня, да? Ви той метелик, ви народилися. А комусь подобається бути тою гусінню, він собі сидить, каже, а мені добре, мені подобається дивитися моє кіно, ходити з друзями, до моєї мами їздити і роботи. Я не хочу ні кар'єри, нічого. А ви така собі жінка, боже, я хочу туди, сюди, життя таке чудове, вам каже ваш чоловік, слухай, ну що ти таке, сиди. І тоді починаються проблеми. І якщо зараз ви зрозуміли, що це не та людина, то скажіть йому, скажіть про свої почуття. Розумієте, тут є такий маленький нюанс, є таке поняття, як Du-Botschaft. Botschaft – це повідомлення, du – це ти. Тобто, якщо ви приходите і кажете, слухай, яка ти скотина, ти останні стільки років мене не задовольняв, грошей не приносив, ти взагалі зі своїми друзями десь ходив, я не могла нічого ніде. Це одна. А якщо ви кажете, ти знаєш, я зрозуміла, що я тебе більше не люблю. Я не відчуваю себе щасливою разом з собою. Я відчуваю себе у якійсь золотій клітці, і я не можу себе реалізувати. Я хотіла в своєму житті мати це, і це, і це, і це. Коли ви говорите про себе, ви автоматично не оскорбляєте іншу людину, яка знаходиться разом з вами, і вам класно. Ви в цій ситуації говорите про себе. Так, буде дуже багато лайна, так, буде дуже багато переподілу друзів, родини, ще якісь справи, але життя у вас одне. Я часто стикаюся з пацієнтами, про це колись говорила, які потрапляють в онкологічне відділення. І я не можу до цього звикнути. Кожен раз, коли я дивлюся на дитину, якій три місяці, і яка вже в онкологічному відділенні, або Я дивлюся на е, дитину, якій тринадцять років, і якого просто оперують, бо в нього щось болить, а потім кажуть, ти йдеш в онкологію. Ем, знаєте, це для мене шок. Я не можу до цього привикнути, хоча я два з половиною року працюю в сфері медицини. І кожен раз я кажу: Лена, в тебе немає проблем, тебе взагалі все нормально. Неважливо, що в мене стається в житті, але от коли такі моменти виникають, коли я на таке, таке бачу, да, я просто розумію ще раз, наскільки наші проблеми чи якісь такі сварки і ще щось, вони просто неважливі, вони не варті того, що ми про це говорили. Живіть зараз, ви не знаєте, що буде далі. Я також зустрічаю, наприклад, у своєму відділенні дітей, які мама каже, мені дзвонять і кажуть, дитина потрапила в аварію, хтось десь впав, руку зламав. Життя настільки миттєве, воно настільки зараз відбувається. І витрачати свій час на негатив, на те, щоб судитися, сваритися або жити з людиною, з якою ви нещасливі. Розумієте, коли ви розійдетеся, можливо, ваш чоловік також хотів розійтися з вами, але не наважувався. І зараз ви от така. Зробіть перший крок, оскільки до вас не прийде нова людина, яка зробить вас щасливою, поки місце з вами буде зайнятим, поки з вами буде людина, яка вас недостойна або не робить вас щасливою. Звільніть місце. Можливо, ви побудете сама чи сам деякий час, і це важливо зрозуміти, що потрібно саме вам, що задовільняє ваші потреби, а потім ви знайдете того, хто робить вас щасливим, оскільки наша місія в цьому житті єдина – зробити себе щасливою. Я бажаю вам, щоб ви знайшли спокій, щоб ви знали, що ви того варті бути щасливою, не слухали абсолютно ніяких негативних коментарів, які кажуть, роби так, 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 тільки на позитиві. Якщо вам потрібна консультація, звертайтеся в приват, як завжди буду рада вашим коментарям, підписці. На все добре!